Ніколи не варто недооцінювати ворога чи конкурента. Ілон Маск, генеральний директор Tesla, не просто недооцінював, а ще й глузував. Це інтерв'ю зняте тринадцять років тому.
twenty thirteen. Okay, so I'll talk more a bit in the break about B Y D.
В той час компанія Tesla лише починає набирати обертів, а її засновник вже вважає себе безумовним лідером ринку електромобілів.
Um, and, and, and you make a good point, though, and I want you to hear this, uh, you know, about B Y D. What you're saying is, is that, you know, even though the, the cars are gonna be priced lower than yours, and, and they are, you know, they, they have said that they are a competitor to you, although there's
Саме тоді в одному з інтерв'ю Маск не приховував скепсису щодо китайського виробника B Y D.
Ви, мабуть, знаєте про B Y D, який теж присутній на західному узбережжі.
competitors now ramping up, and as you're familiar with B Y D, which is also on the West Coast, they're ramping up production of their electric vehicles.
Здається, вони активно збільшують випуск своїх електромобілів.
Uh, Warren Buffett owns ten percent stake in that. Uh, why do you laugh? B Y D is trying to compete.
Воррен Баффет володіє десятьма відсотками акцій компанії.
Why do you laugh?
Ви бачили їхній автомобіль?
I have seen their cars, yes.
Я?
In fact, at the Berkshire Hathaway meeting, I saw their cars.
Так, на зустрічі Berkshire Hathaway я бачила їхні автомобілі.
Well, they are on a different, they are on a different, tell me why you're laughing.
Але поясніть, чому ви смієтеся?
You don't see them at all as a competitor.
Ви зовсім не розглядаєте їх як конкурентів?
Why is that? I mean, they offer a lower price point.
Ні. Я не вважаю, що в них хороший продукт.
На той момент у B Y D справді не було жодних шансів конкурувати з Tesla. Їхні авто виглядали застарілими, а технології недопрацьованими. Компанія лише починала експериментувати з електромобілями і ще не мала глобального визнання. Tesla ж навпаки вражала всіх своїм проривом. На той момент перші Model S якраз виходять на ринок, інвестори в захваті, а сам Маск на піку популярності. Виглядало так, ніби жоден автовиробник не зможе його наздогнати. Минуло тринадцять років, і ситуація змінилася кардинально. B Y D не просто наздогнала Tesla, вона стала світовим лідером з виробництва електромобілів. Що ж пішло не так у Маска? І як китайці змогли обігнати компанію, яка здавалася непереможною?
Ми бачимо погані показники у С Ш А, а європейські взагалі жахливі.
We've been seeing bad numbers in the U S. The European numbers, though, are off the charts terrible.
Падіння продажів на сорок відсотків.
forty percent drop in sales, and that's the second month we've been seeing horrible numbers like that.
І це вже другий місяць поспіль, коли ми спостерігаємо такі катастрофічні цифри.
But then the flip side of that, that the Chinese carmaker B Y Ds are surging, Chinese car makers up eighty percent.
Але з іншого боку, китайський виробник автомобілів B Y D стрімко зростає. Китайські автовиробники показують ріст на вісімдесят відсотків.
I mean, how big of a deal is that?
Наскільки це серйозна подія?
I mean, it's a really big deal because B Y D has emerged as a formidable competitor to Tesla, and they're making low-cost vehicles that are selling like hotcakes in the emerging markets and in other markets.
Це справді велика подія, тому що B Y D став серйозним конкурентом для Tesla. Вони випускають недорогі автомобілі, які розкуповують як гарячі пиріжки. Крім того, вони розробляють повністю автономні системи керування, які збираються надавати безкоштовно, що фактично нівелює здатність Tesla заробляти на своїх технологіях автономного водіння.
And they're also developing full self-driving capabilities that they're gonna give away, which pretty much negates Tesla's ability to profit off of full self-driving in China, because you know, Chinese people are gonna choose the best value and quality.
І в Китаї люди обирають найкраще співвідношення ціни та якості.
And it's proving to be Chinese brands now more so than Tesla.
І зараз китайські бренди в цьому перевершують Tesla.
And that that's an amazing, you know, growth rate for the Chinese competitors to Tesla.
Це просто неймовірний темп зростання для китайських конкурентів Tesla.
Що зробив B Y D, щоб за тринадцять років перетворитися з об'єкта насмішок Маска на головного конкурента Tesla? Головний козир китайської компанії – повний контроль над виробництвом. У той час, як Tesla залежить від постачальників, B Y D виготовляє майже всі ключові компоненти своїх авто самостійно – від акумуляторів до напівпровідників.
Це дозволило компанії знизити витрати та зробити свої електромобілі значно доступнішими. Наприклад, модель B Y D Dolphin коштує менше двадцяти тисяч доларів, що майже вдвічі дешевше за найдоступнішу Tesla. Але справа не лише у вартості. Китайці швидко освоїли новітні технології. Вони інвестували мільярди доларів у розробку власних батарей Blade Battery, які безпечніші та дешевші у виробництві, ніж у Tesla. І ще один важливий фактор – державна підтримка. Китайський уряд активно субсидував виробництво електромобілів, допомагав розширювати інфраструктуру зарядних станцій та просував свої бренди на міжнародному ринку. Тож поки Tesla витрачала ресурси на дорогі інновації та боротьбу з регуляторами, B Y D зосередився на ефективності, і це дало результат.
This uh, Yangwang is a very special car.
Цей Yangwang – дуже особливий автомобіль.
It's not only a luxury car, it's a high-tech car.
Це не просто розкішний автомобіль, це високотехнологічний автомобіль.
It has E to the fourth platform.
Він має платформу і чотири, що означає, що кожне колесо має свій власний двигун, тому воно може обертатися окремо.
That means that every engine of every wheel has its own engine, so it can turn separately. So it can make a tank turn, as you know, it can like move like a crab.
Тому він може повертатися як танк, як ви знаєте. Він може рухатися як краб, і це дуже складно. Інша особливість цього автомобіля в тому, що він може навіть плавати.
The other U S P is that it can even float.
Тобто, коли ви знаходитеся в річці, дійсно в річці, де вода досягла рівня шиї, він може плавати до години, щоб вижити.
So when you're in a river, really in a river, with water that high, it can float for an hour just to survive. It's a fantastic car to hill climb, to be very safe.
Це фантастичний автомобіль для підйому на пагорби, дуже безпечний.
It's the ultimate technology on board, and that will be implemented in future B Y D cars.
Це найсучасніша технологія на борту, і вона буде впроваджена в майбутні автомобілі B Y D.
This car is basically invented, that's why we have Yangwang U eight at the Geneva Motor Show, to show what B Y D is capable of.
Цей автомобіль в основному створений для того, щоб показати, на що здатен B Y D. Ми слухаємо наших клієнтів, тому ми точно створюємо те, що хоче клієнт.
We listen to our customers, so we exactly make what customer wants.
З моменту свого заснування компанія B Y D робить стратегічні кроки, які значно зміцнюють її позиції на глобальному ринку. Компанія також активно розширює свої кордони, відкриває заводи та шоуруми, експортує свої машини в майже сто країн. B Y D прагне закріпити своє місце на міжнародному ринку та продовжити завойовувати нові території.
Starting from the year two thousand twenty-two, in the past two consecutive years, B Y D always, uh, number one for the new energy vehicles globally.
Починаючи з дві тисячі двадцять другого, B Y D завжди займає перше місце серед нових електроавто у всьому світі. Звичайно, в Індонезії ми також повинні мати таку дуже агресивну ціль.
Uh, of course, in Indonesia, we also should have such kind of the very aggressive target.
Але найголовніше те, що ми сподіваємося, що весь сегмент електромобілів, весь обсяг, весь коефіцієнт проникнення електромобілів на маркетинг може мати дуже значне зростання в наступні роки.
But more in, the most important thing is we hope the whole E V segment, the whole volume, the whole marketing penetration ratio of the E V can have a very big increase.
У Тесли ж не все так гладко. У дві тисячі двадцять четвертому році компанія зазнала значного падіння продажів, зокрема на ключових ринках. У Китаї продажі знизилися наполовину, а в Європі – на сорок п'ять відсотків. До того ж, Ілон Маск став об'єктом критики через свої політичні заяви та погляди, що негативно вплинуло на імідж компанії. І автомобілі, і шоуруми Tesla масово піддаються вандалізму. Не допомогла навіть публічна покупка Тесли Дональдом Трампом.
Тут усюди комп'ютер, це прекрасно. Вау!
Дехто і каже, що їх слід називати внутрішніми терористами.
Я зроблю це. Я зупиню їх. Ми зловимо будь-кого, хто це робить, тому що вони завдають шкоди великій американській компанії. Я захищав багато американських компаній і інших компаній, але саме американських.
Tesla та B Y D вибирають різні стратегії на ринку електричних автомобілів. Tesla продовжує фокусуватися на преміум-сегменті, інноваціях та автономному водінні, прагнучи утримувати лідерство в технологіях. У той же час B Y D орієнтується на масовий ринок, надаючи доступні ціни та акцентуючи увагу на швидкому заряджанні. Крім того, компанія активно розширює свою присутність у країнах Латинської Америки та Південно-Східної Азії.
Просто намагаємось зробити правильну справу для американських платників податків, для американського народу. Просто дякую команді Доудж. Ми отримуємо погрози смертю, нас переслідують. Знаєте, багато з них це, це просто діти, які просто намагаються допомогти. І вони дуже талановиті. Вони могли б отримувати роботу за мільйони доларів на рік.
На ринку є захоплення, але є деякі моменти, які ми відчуваємо, тому ми маємо дуже поступовий план, бо ми хочемо бути на ринку, оскільки, я думаю, наш основний акцент – це швидше випустити на дороги локально зібрані автомобілі.
Яке майбутнє чекає на ці дві компанії? B Y D продовжує глобальну експансію, інвестує в нові технології та зміцнює свої позиції на ринку електромобілів, що дозволяє їй ставати важливим гравцем на світовій арені. У той час як Tesla повинна адаптувати свої стратегії до змін на ринку, переоцінити свої підходи і відновити довіру споживачів. Технологічні інновації та збереження репутації стануть для обох компаній вирішальними факторами.
China has learned a lot.
Китай багато чому навчився.
You know, they, they bought like a company like Volvo in Europe and moved operations to China, and they still have the operations in Europe too.
Наприклад, вони купили європейську компанію Volvo та перенесли частину виробництва до Китаю, хоча зберегли і європейські потужності.
But they learned so much about building quality from European car makers, and then they learned from Tesla about how to build batteries and other technologies and E Vs.
Вони багато дізналися про якість від європейських автовиробників, а також перейняли технології Tesla у виробництві батарей та електромобілів.
And so they've taken what they've learned in the last five years and they've applied it into their own brands with government support.
І тепер вони використовують здобуті знання у власних брендах за підтримки уряду та випускають дійсно якісні автомобілі.
And they're coming out with really good cars. And, and it's something that I think most people don't equate China, you know, and better quality vehicles and better technology, but that's what's happening.
Багато хто досі не асоціює Китай із високоякісними авто та передовими технологіями, але саме це зараз і відбувається.
Від часу, коли Ілон Маск сміявся з китайської компанії B Y D, багато чого змінилося. Технологічні прориви, адаптація до місцевих ринків та вірність інноваціям зробили компанію важливим конкурентом на ринку електромобілів. До речі, абревіатура B Y D розшифровується як Build Your Dream, тобто «Будуй свою мрію». І китайці, схоже, свою мрію побудували, а от Ілон Маск та Tesla отримали урок. Недооцінка конкурентів може стати дорогою помилкою. Важливість гнучкості в стратегіях та здатності адаптуватися до змін є ключовими для успіху в такому динамічному бізнес-середовищі. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.